Добрий вечір. Прийшла вечеря. На вечерю у мене ось така смакота. Зараз розповім вам, що це. Зверху пекінська капуста. Тобто весь фарш закручений у цей листочок, листочок пекінської капусти. Отак розвернула його. Всередині фарш. До фаршу увійшли такі продукти. Каша гречана, зварена повністю. До неї додала яйце, протушила, підсмажила на сковороді на пательні цибулю, моркву, добавила туди салат руколу, салат одеський кучерявий, листя від буряка, молоді листочки, цибулю ріпчату, цибулю зелену і різні-різні спеції. Все це добряче перемішала, потім потерла твердий сир, перемішала знову, підсолила і закрутила в листочок пекінської капусти. І так зробила, ну, такі крученики, голубці, не голубці, як їх назвати до кінця й не знаю. В мікрохвильовій пічці довела до повної готовності. Готовність визначала по тому, яким м'яким стало листя пекінської капусти. Соус не додавала сьогодні ніякий, бо сама начиння цього блюда, будемо казати так, дуже смачне. Воно перенасичене різними спеціями. Заварювати буду чай. До чаю добавлю листочки. Ось тут я брала смородина, листочки смородини, листочки лимонника, троянду ось таку чайно-гібридну, <clears throat> м'ята різних сортів, м'ята, а це материнка її називають, садова материнка. І ось така у мене буде заправка до чаю в півлітрової Чашки отакої. А ще й добавлю трав'яний фруктовий чай. Він мені подобається. Оце й буде моя вечеря. Худну? Так, я худну. Поступово, не так швидко, як хотілося, мабуть, мало рухаюсь. Зараз такий час. Але вага падає, <laughs> навіть не дивлячись на те, що я інколи дозволяю собі з'їсти і мучне, і морозиво. Те, що в дієту ну ніяк для схуднення ніхто б не вписав. Але я це вживаю, бо намагаюся жити і харчуватись повноцінно. Лише маленькі використовую для цього порції. Спокійної всім ночі, хай вам щастить, доживемо до завтра і будемо щасливі.